Привіт всім героям і героїням, ви на каналі BoRos Gameplay, мене звати Ростик, прошу. От є Mount and Blade вогнем і мечем, продовжуємо проходити. А, трошки менша продуктивність, напевно, треба зменшити. Ага, <laughs> я там дещо поміняв, щоб попробувати, як воно працює. Ну, тим не менше, дивіться. А, прикол ще в тому, що м, заходимо в майно, значить, то я знаю, що воно так воно працює. Я вже давно тут не грав нічого, не пам'ятаю, що тут взагалі відбувається. Персонаж. Мені написали в коментарях, що можна зробити на L. Та. І дається тридцять тисяч, по суті. тридцять тисяч досвіду замість тисячі. О. Ха-ха! Ёб ж твою мать! Блять, ебать! Що за пиздец? Я хакнув ігру чи що? Я хакермен? У мене все по дві тисячі нахер. Йоп твою мать, що взагалі тут відбуває? Це якесь вже, бляха, протизаконня, це нелегально, йоп твою мать. Зараз я пофікшу одну херню, коротше. Отак от воно плюс-мінус вже краще працює, та? Чи ні? Чи чому? Ага. Воно працює нормально, але... Ага. Коротше, щось не зрозуміло. А якщо я зайду всередину? Блін, ну трошки є. Блін, бо в мене через те, що нова відеокарта, і треба по- по-інакшому налаштування ставити. <laughs> Та ти, які нахер налаштування? Ти поглянь, що тут взагалі відбуває, просто я за голову... Єбать, дві тисячі, дві тисячі, десять тисяч очок, йоп ж твою мать. А чого ж ви мені раніше про таке не сказали, ну? Коротше, дивимося, як буде працювати по ходу діла. Е, трошки підналаштував і дивися, дивися. Дякуючи, я зараз скажу кому. Е, значить, завдяки цій людині ми маємо отаке от. <laughs> Тут просто реально навіть коментувати нема що. Це по максимуму. Тут є. Дивися, я коли тут все прокачував, я зрозумів одну річ. Я а, дуже радий, що тут взагалі є таке поняття, як межа. <laughs> Бо якби тут не було межі, це би було капець якийсь просто повний. Я би не знаю, що я би з цим всім робив. А, власне... <laughs> а, Юзер не два ка ес дев'ять ді пі сім ем нам підказав, що можна на L це все робити. контрол L, і воно нам дає дві тисячі тридцять другий <laughs> рівень. По максимуму нам все дає, і воно, типу, щось має мати якесь значення. Не знаю, яке тут має воно значення, але ми на практиці перевіримо, яке значення воно має, чи взагалі воно має значення. А йдемо, ну не знаю навіть, якщо у нас є все прокачано, а, то нам виходить, що треба? А загін скільки ми можемо людей мати? двісті, єбать! двісті п'ятдесят вісім, перепрошую за нецензурну лексику. двісті п'ятдесят вісім людей ми можемо собі взяти і просто зробити, і просто кинути навіть без це. Ну, це не цікаво буде. Тоді давай отак. Йдемо в табір найманців і зараз ми... Що ми зараз робимо? О, що ми зараз робимо? Яких п'ять? Яких п'ять? Про що ти говориш? А на контрол можна? <laughs> А на контрол можна найняти двісті людей? <laughs> Ну, типу, яких... Яких п'ять? У нього більше немає людей, що? <laughs> А тебе більше нема, типу, людей, типу, та? А... Типу... У мене сорок людей хіба. А що? Червоні сліди я за собою лишаю, та? Типу, бо в мене дуже багато людей. Ти подивись, що тут відбувається. Це, напевно, через те, що я включив багато модельок. Персонажів, і через то воно... Блін, та коротше ми зараз робимо просто осаду замків направо і наліво. Нахрен Москву зараз, блядь, захопимо, їбать. А, тільки мені треба зменшити е, кількість моделей, та? На карті, щоб воно трошки краще ви... Окей. А ну, спробуємо ось так. А, добре. А, значить, тут більше найманців немає. А як щодо того, щоб ми просто пішли і всюди взяли найманців? Тому що в мене двісті п'ятдесят вісім людей, це дуже-дуже-дуже дуже багато. Я можу собі таке дозволити?
Я імбовий чувак. Дякую цьому користувачу, що він мені таке підказав. Диви, а поляки мені багато війська дають. У козаків щось взагалі вже немає. Я у них просто всіх людей вже позабирав. <laughs> Такі дешеві всі. Так, екіпіровка. Ну дивися, приблизно у нас є ось таке от щось. Але як щодо того, скажімо, внутрішньоігровий світ хай живе своїм життям, а нам потрібно повернутися у свій замок і сюди людей поставити якраз таки. Розташувати тут гарнізон. Тому що на мене можуть напасти, правильно? А скільки тут людей всього може бути? Нескінченна кількість чи що? А скільки у нас всього людей було при, під час штурму? Ну ні, ну здається, в принципі, може бути достатньо. Ну, в принципі, достатньо. Скільки у нас було? вісімдесят чи що, чи сотня приблизно. У нас так-то вже дохіра людей є. Питання в тому, що майно, майно хай залишається то-то-то. А, загін. Мені просто охота йти вже. А, щось робити. Черкеськ взяти? Давай візьмемо в табір найманців от тих чуваків. Кримських татар. З луками візьмемо. Вони ж вроді лучники професіональні. Це є габела, народ. Це взагалі законно. Екіпірування. Коротше, в мене є сто вісімдесят шість. Ну цього по-любому має бути достатньо, щоб взяти замок. Правильно я розумію? Причому це вже замок. Це вже не фортеця. Скільки там? двісті людей? Але прикол в тому, мене більше цікавить не сам факт того, що у нас є багато всякого, коротше, без нескінченна, скажімо так, нескінченна кількість всього. Мене більше цікавить той факт, що тут є двісті людей.
Але вони безтолкові, розумієш, вони чмирі. А мене більше цікавить той факт, що ми тепер можемо. Ми тепер можемо обложити місто, підірвати, получається, стіну, е, переодягнутися, спробувати проникнути в місто. Прорватися силою? Якою силою? Якою силою? Ха-ха! Who there? Stop! О. Ти подиви, який я швидкий, йоп твою мать, та я, я флеш. У мене є доступ до спідфорсу. Ви в курсі, народ? Я просто ваншотую. Ваншот просто. Зношу всіх направо і наліво. А якщо відвідати шинок, посередник, найманий стрілець. Да блін, та я навіть не знаю, що робити просто. Фізично я не знаю, що робити. Ми все, ми, ми перемогли гру. Іба, диви, український прапор. <laughs> Український прапор стоїть. А, <laughs> що ж так голосно? Ну, обложити місто. Диви, отруїти воду в місті. Ні, таке не будемо робити. Командувача оборону, драбини для штурму, підірвати стіну стіну. <laughs> Підірвати стіну стіною, давай що-небудь зробимо. Просто давай. Об... сто дев'яносто два війська. Та той чувак вже нахуй з'їбався нахуй з цього замку. Він тупо очканув, сиканув, просто за ним, бляха, свистіло. Йоб твою мать, як він вже геть нахер. Єбай! Ти подиви, я просто спідфлеш. Вперед, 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 вперед. На, жріть, пацанва.
Йоп, твою, ти подиви, ти подиви, все зелене. Ми дожили до того, що ми просто можемо розслабитися і споглядати. У вишиванці сидячи і споглядати на цю красиву картину. Прибули нові вороги. У мене зараз підкріплення прибуде. <laughs> Нікчеми. Просто бродячі нікчеми. Я зараз свисну, фіу, фіть, і зараз підкріплення прийде сюди аж бігом. О, ми, ми перемогли гру. Ми, ми зробили цю гру. Блін, ну, ось цей користувач, оцей наш підписник, він зламав всю суть гри. Ну хіба це треба? Треба було тобі це робити, ну ти мені поясни, ну це тобі треба було? Ну заради чого ти це зробив? Просто сказав, щоб <laughs> я... Що... Та начхати мені на нових ворогів, ти подиви, все зелене. Зелене це все пучком. Ми зламали гру, ми, я тупо... Я хакнув гру. Я як хакермен. <laughs> Ой, ми зробили її, ми перемогли гру. Ти подиви, мої просто рубають направо і наліво. Вони просто нічого їм зробити не зможуть. Абсолютно нічого. Ну давай хоча б я трошки постріляю, <laughs> а то щось геймплей якийсь не, не проходить ніяк. Ну це більше тактика, це більше стратегія, ніж... А, я когось забив. <laughs> Це більше стратегія, ніж а... шутан, ніж екшен. Та який, блядь, шутан, про що я говорю? <laughs> О! Підкріплення. Лишно вони, лишно противник пішов у контрнаступ, відразу підкріплення. Ха-ха. Габела вам, хлопчики. Приїхали. О! <laughs> Мені навіть складається враження, що коли я відстрілюю, то я по ньому не попадаю, але в якийсь момент він тупо, чувак тупо гине, і все. <laughs> Тупо, бляха, я вистрілюю, а пуля сама, знаєш, долітає, я магнето, <laughs> я кулею вмію контролювати.
Ти йоп твою. <laughs> О! Можна жити далі. І не тужити. Жити, не тужити. Мінус. Я ти кажу, вот я, вот я. Є, я знов когось забив. Я просто снайпер. Снайпер еліт. Ой, бля. Я по своєму попав. <laughs> Ліпше вже не стріляти. Я, я ще таки поняв, ліпше не стріляти, коли вони там мутлузяться. Оу. Ой, та тут у мене ще на стінах купа народу є, ну. Та, блядь, я не попадаю. Я можу щось підняти інше. Сталевий щит. Кавалерійська піка. Підкріплення прийшло. Ми перемогли, ми все, ми зробили всю гру. Ми, ми зараз зітремо все московське царство з лиця землі. Єбать, як я далеко кидаю, йоп твою мать, я кудись за стіни взагалі кинув. Там вже мої, там ризиковано. Ох, єба, прибули нові вороги. А підкріплення моє теж прибуло? О-хо-хо! Габела вам, народ. Ще одна куля в мене є. Прибули нові вороги. З якої сторони? Там просто м'ясорубка.
Прибули нові вороги. А я не можу обійти. У вас щось тут дуже-дуже багато, я вам скажу. Блять, як тарганів. Як їбучих тарганів. Так, мені потрібно підкріплення. Угу. Більше нікого нема? Підкріплення не буде? Все? Тут все. Здається, що це все. Добре, скільки нас ще є? А скільки в нас ще є людей? сто вісімнадцять. О, ваша! Треба щось українське підібрати. Та тут є багато, на... Це самий перший прапор вже якийсь, блядь, український нахер. Ем... Вам випала честь нести прапор, який буде відображати ваш статус і принесе вам славу. Який стяг ви виберете? Ем... А щось, наприклад, чорно-червоного, щось таке є? Ну, ну, наприклад, перший може бути. А во є український прапор! Все. Я, по-моєму, коли ще в дитинстві проходив, я, по-моєму, якраз його і брав. А попередню сторінку можна? <laughs> А це вже якісь пішли, по-моєму, кримські прапори. Во! Це ж військо запорозьке, козак, козак, ні? Та як ні, якщо знущаєшся, чи що? А, дуже багато тих голубих всяких кримських прапорів. Отакий може бути український. Отакий може бути український. О!
Так, синьо-жовтий стяг. Так. Е, ну, ось це. Е, ось це якийсь типу жовто-синій, виходить, а не синьо-жовтий. А у нас прапор синьо-жовтий. Тому найкраще би було вибрати все ж таки е, стяг на кшталт ось цього вот. <clears throat> Оцей щось типу пів на пів, щось незрозуміле якесь. А, якесь вертикальне положення, нам треба горизонтальне, ось таке. А ну, пацанва. Що ви мені скажете тепер? У мене знов з'явилися кулі. Це добре. Добре, чотири драбини є. Бляха, я <laughs> піздець такий швидкий. Ти подиви, я просто шустрик якийсь, я твою мать. І все, я вже під стіною. А в мене бомби закінчилися. Це проблематично. О, о, пішла жара. Пішло пекло. Файно. Рубайте їх, пацана. О, зато іконка, блядь, це синьо-жовта. Файно є. Були би ще козаки. Да, блядь. Я ноги собі зараз поламаю. <laughs> Він дуже херово розвертається. Просто неймовірно. Ми перемогли? Так швидко? Усе? Врятовані бранці, сто штук полонених я можу взяти. Яй-яй. Тижнева плата тисячу талерів. Раз плюнути.
Зараз беремо. Врятовані бранці, яких я можу найняти? Та давай беремо, а чо ні? Прекрасно. Це ж мені у військо піде. Опа. О, пара па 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 па. Так, так. Капекулу. Селянини. Селянини, селяни. Селянинка, глави. Грабіжники. Що вони тут забули? Дебіли. От тобі й маєш. Гарнізон. Якось. О! Ось так простіше. На контрол. Все можна робити на контрол. Тут є масштабування всіх речей. Або на Shift. Так, то ж саме виходить. О! Тепер дивися, я придумав. Ми будемо а, кожної серії, можливо. Я, дивися, я от що подумав. Дивися, зараз ми на цьому завершимо, тому що ми взяли ще один замок. Це і так прекрасно. А, ми можемо зайти в шинок, до речі, і купити відвідувача шинка. А, дивись. План такий. Цю гру можна перенести, в принципі, на стрім. Її можна проходити на стрімі, тому що вона дуже довго проходиться, дуже монотонно і послідовно. Це, мабуть, найголовніший фактор. Вона дуже послідовна, її треба послідовно проходити. Якщо ми хочемо, якщо у нас є ідеї, плани, то її треба послідовно проходити. А дякуючи <laughs> користувачу, підписнику, який нам, нам порекомендував з тобою а, все це зробити, ми можемо дозволити все, що завгодно в даній ігрі. Ми би перенесли її на стріми, і ми би її послідовно проходили паралельно з іншими проходженнями, які теж можна перенести на стрім. В тому числі там і Payday можна проходити на стрімі, цю гру на стрімі можна, Injustice в онлайн проходити на, на стрімі. Добре, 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 добре. Чекай, бо в мене, в мене просто великий список всяких проходжень, і я не знаю, як там все правильно. Деякі ігри переносяться на стрім, деякі ігри будуть проходитися в записі. Получається, ми собі можемо дозволити. Ага. Тепер дивися, як, як це буде відбуватися. Може ще отого чмиря взяти, га? Я, по-перше, треба зберегтися. Зберегтися як?
Добре. Перед кожною, е, е, чи як правильно сказати? Якщо ми це будемо проходити на стрімі, то перед кожним новим стрімом я буду поповняти військо в загін, брати нових людей, і так, щоб тобі е, було цікавіше дивитися. Я це все, я всю монотонну працю буду на себе брати, а ти будеш е, просто дивитися, як ми беремо замок. Бляха, просто! Ух! Я навіть не знаю, як серію назвати. Коротше, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на соціальні мережі, посилання буде в описі під відео. Дякуємо за перегляд, коментуйте, поширюйте, вподобайте. Дякуємо за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі в наступних проходженнях. Слава Україні!